Що буде з вашою дитиною, якщо вона буде пити омега-3? Почну з головного. Мозок дитини розвивається швидше, ніж будь-який інший період життя, і омега-3 допомагає йому розвиватись правильно. Вона впливає на пам'ять, концентрацію, здатність засвоювати нову інформацію, зір, стан серця і підтримує імунітет, коли в садочку або в школі всі вже чхають. І що важливо, дитячий організм не виробляє омега-3 самостійно, його потрібно отримувати додатково з їжі або з якісних добавок. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була активною, уважною і здоровою, омега-3 має бути в її щоденному раціоні. Наприклад, ми в LYSI виготовляємо омега-3 у вигляді желейок. Дитині їсти їх приємно. А щоб було весело, ми до замовлення додаємо розмальовку. Тому, якщо ви хочете, щоб в раціоні вашої дитини були всі необхідні елементи для її імунітету, замовляйте омега-3 з Ісландії на нашому сайті. Ми виготовляємо омега-3 з ісландської риби уже понад 80 років. Посилання в шапці профілю.